Прогноз погоди в Україні на середу, тридцяте жовтня. Мене звати Українчик. Сірі хмари потроху рухаються у бік нашої країни, щоб відкрити новий сезон дощової погоди. Згідно з синоптичними даними, нашу країну почне добряче заливати на початку листопада, а тридцятого жовтня невеликі дощі очікуються лише у восьми областях. Щодо заморозків, то вони можливі у більшій половині регіонів, адже, за даними Укргідрометцентру, нічна температура повітря опускатиметься до двох градусів. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу, тридцятого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У середу, тридцятого жовтня, невеликі дощі завітають у гості до мешканців восьми областей. Південь у Одеській області вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. В районі Бессарабії в денні години доби від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс п'ять, плюс три. У Запорізькій області термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять в світлі години, від плюс п'яти до плюс трьох градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Миколаївщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічний плюс п'ять, плюс три. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, в нічний від плюс восьми до плюс шести. На Закарпатті в світлі години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс вісім, плюс шість. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від восьми до шести градусів тепла. На Львівщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області невеликий дощ, вітер західний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічні від трьох до одного градусу тепла. На Луганщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні плюс чотири, плюс два. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в темні плюс чотири, плюс два. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічний від шести до чотирьох градусів вище за нуль. На Полтавщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. У Черкаській області в денні години від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічні плюс чотири, плюс два. У Полтавській, Дніпропетровській і Черкаській областях, а також на Вінниччині і Кіровоградщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер західний три-вісім метри за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. У Житомирській області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс восьми до плюс десяти градусів, в темні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Київщині в Києві в денний час плюс десять, плюс дванадцять, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний три-вісім метри за секунду. тридцятого жовтня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.